Тепловиділяючих збірок. Як ви бачите на слайді, це буде ядерне, ядерне паливо у вигляді тепловиділяючої збірки, яке складається з головки, хвостовика, пучки тепловиділяючих елементів, дистанціонуючих решіток, а також інших конструктивних матеріалів. Основні параметри ви можете побачити в правій частині слайду, ознайомитися з ними. Хочу зазначити, що тепловиділяюча збірка є герметичною металевою конструкцією шестигранної форми. Хвостовики і голівки, як вже сказала Тетяна Володимирівна, вироблятимуться на нашому підприємстві «Атоменергомаш», який розташований в місті Южноукраїнськ. Поставляння твелів, макети яких ви бачили, відбуватиметься з Швеції або С Ш А. Будь ласка, наступний слайд. На цьому слайді ви бачите, що на нашому підприємстві буде відбуватися лише механічна збірка з вже готових компонентів – хвостовики, голівки, решітки і так далі. Ніякої зварювання ні електричного, ні газового не буде, лише вальцювання з готових елементів. Будь ласка, наступний слайд. Тепловиділяючий елемент – це єдиний об'єкт, який містить в собі радіоактивну речовину у вигляді пігулок. Пігулки не є крихкими, леткими, їх дуже важко зруйнувати. Вони герметично запаяні в саму трубку елемента, яка сягає довжиною три цілих вісім десятих метри. Тому небезпеку можна не боятися за, ці, за те, що це буде розпорошено якимось чином, зруйновано або розсипано довкілля. Будь ласка, наступний слайд. При цьому можна вчинити ланцюг навмисних дій, розгерметизувати тепловиділяючий елемент, розсипати ядерного па-, розсипати ядерне паливо, подрібнити його, якимось чином перенести за межі промислового майданчика та розпорошити за допомогою повітря. Будь ласка, наступний слайд. Це буде надзвичайно важко зробити, навіть якщо хтось захоче, він не зможе, тому що на підприємстві передбачена система фізичного захисту, метою створення якої є запобігання вчиненню диверсій та незаконному поводженню з радіоактивними матеріалами. Нашими спеціалістами було прораховано, що відстань від нашого підприємства до найближчого житлового будинку складає дві цілих чотири десятих кілометра. Сам технологічний корпус знаходиться майже посередині е, технологічного майданчика. І технологічний майданчик співпадатиме з територією санітарно-захисної зони. Найближча відстань до огорожі становитиме п'ятдесят вісім метрів, а найдальша відстань – це сто метрів. Тобто якимось чином перенести пігулки за межі майданчика буде фізично неможливо. Будь ласка, наступний слайд.
Відповідно до технології виробництва Вестінгаус, утворення газоподібних, летких радіоактивних речовин, р-, рідких радіоактивних середовищ при нормальній експлуатації неможливе. Рівень доз від джерел іонізуючого випромінювання виключає можливість радіаційного впливу за межами будівлі технологічного корпусу. Ще раз подивимося на технологічний корпус. Санітарно-захисна зона передбачається лише в межах промислового майданчику, а зони спостереження, це інколи буває ще одна зона, взагалі не буде, тому що немає для цього причин. Будь ласка, наступний слайд. Яким чином відповісти на наше, на наше питання, чи це буде небезпечно? Як це вам довести? Перше, це можна зробити шляхом вимірювань і практичної діяльності. Друге, це досвід інших підприємств аналогічних. І третє, провести моделювання та розрахунки. Оскільки наразі зараз ми знаходимося на етапі проєктування, ми можемо це тільки змоделювати і розрахувати, щоб вам довести за допомогою спеціальних сертифікованих програм та кодів. Це зробили наші проєктанти, Київський науково-дослідний дослідно-проєктний інститут «Енергопроект». Вони при розрахунку аварій враховували найбільш консервативні дані та підходи. Тобто межа розрахунків знаходилась на відстані п'ятдесят метрів від точки виникнення аварії. Радіонукліди вони вибирали в порошкоподібному або литкому стані. Висота викиду була на відстані не більше, ніж один метр від місця події. І всі радіонукліди, які виділились під час аварії, осідали на площі п'ятдесят метрів від центру виникнення події. Прошу наступний слайд. Отже, за результатами розрахунків. Активність викиду двісті тридцять четвертого урану становила одна ціла чотири десятих бекерелі, урану двісті тридцять п'ятого – нуль цілих шість сотих бекерелі, двісті тридцять восьмого – нуль цілих двадцять одна сота бекерелі. Що стосується поверхневої активності забрудненої території, це значення, які становлять чотири і п'ять знаків після коми бекерелі сантиметра квадратного. Я як спеціаліст з двадцятирічним, з двадцятирічним стажем роботи в напрямку радіаційна безпека хочу зазначити, що жоден прилад радіаційного контролю не зможе зафіксувати на такі низькі значення. Саме найголовніше все-таки, то, що турбує всіх, це яку дозу отримає населення і персонал. За розрахунками, річна ефективна доза складатиме нуль цілих одна сота мілізіверта.
Це багато чи мало? Хто з вас як вважає? Так, це дійсно мало. Відповісти на це питання ми можемо, звернувшись до норм радіаційної безпеки України, в яких зазначено, що ліміт ефективної дози для персоналу та все населення, тобто категорія В, складає один мілізіверт. Якщо ми візьмемо співвідношення одного мілізіверта до нуль цілих однієї сотої мілізіверта, то буде встановлено, що доза, яку ви можете отримати при гіпотетичній аварії, буде в дев'яносто шість разів ніж, нижча, ніж це допускається норма, нормами радіаційної безпеки України. Будь ласка, наступний слайд. Також серед небезпек, які можуть бути на підприємстві, це небезпека, пов'язана з використанням джерел іонізуючого випромінювання. Хоча це джерела, які будуть використовуватися в лабораторному корпусі, який знаходиться поряд з технологічним. Ці джерела будуть герметично закриті, а ті, що використовуватимуться в технологічному корпусі, вони будуть вбудовані в обладнання. На підприємстві також утворюватимуться тверді радіоактивні відходи. Їх орієнтовна кількість розрахункова складатиме півтори тони на рік. Ці відходи спеціально зберігатимуться в контейнерах у відведених місцях у технологічному корпусі. Потім вони передаватимуться спеціалізованим підприємствам по поводженню з радіоактивними відходами для їх подальшого безпечного зберігання. Утворюватимуться також і побутові відходи. Максимальна їх кількість складатиме тридцять цілих п'ять десятих тонн на рік. Вони сортуватимуться безпосередньо на підприємстві і передаватимуться до переробки до комунальних служб міста Южноукраїнськ. Також утворюватимуться і рідкі відходи від санвузлів, спецпралень, мийки транспорту і деяких інших операцій. Вони міститимуть сульфати і поверхнево-активні речовини. Їх кількість розрахункова складатиме сто п'ятдесят три тисячі кубічних метрів на рік. Цю цифру можна порівняти з тим, що утворить чотири середньостатистичні родини за рік. Це саме така цифра. При відключенні енергозабезпечення будуть використовуватися дизель-генераторні установки, які теж спричинятимуть викиди та шум в довкілля. Також викиди будуть від автотранспорту, який привозитиме комплектуючі на підприємство і вивозитиме до споживача вже готову продукцію. Будь ласка, наступний слайд.
Е, Давайте поглянемо на цей слайд і побачимо, що у нас взагалі відбувається в світі, який світовий досвід аналогічних підприємств. Найбільшими в світі виробниками ядерного палива для АЕС з бездоганною репутацією є компанія Areva Франція, є компанія Westinghouse США, а також Japan Nuclear Fuel Limited Японія. Небезпеч про безпеку цього виробництва ядерного палива для населення навколишнього середовища може свідчити те, що ці підприємства, які займаються виготовленням ядерного палива, такі як завод Westinghouse у місті Вестерос, Швеція, знаходяться просто на околицях міста. Від населення їх відгороджує лише огородження. Наш проєкт Т К В Т В З буде аналогом саме такого виробництва. Будь ласка, наступний слайд. На підприємстві вироблятиметься свіже ядерне паливо. Воно не становить загрозу з точки зору радіаційної безпеки або будь-якої іншої хімічної безпеки. Рівні опромінення працівників на аналогічних заводах е, самі найнижчі в галузі атомної енергетики. А обладнання, що встановлене на підприємстві, забезпечує дотримання вимог щодо викидів та скидів небезпечних речовин. І один ще дуже цікавий факт. На жодному підприємстві з виготовлення ядерного палива за всю історію їх існування не зафіксовано жодної радіаційної аварії. Тож давайте зробимо висновки, що наше виробництво буде безпечним як для екології, так і для населення. Також на підприємстві утворяться нові робочі місця, будуть відрахування в бюджет міста і буде підтримано українського виробника з виробництва ядерного палива. Дуже дякую вам за увагу. Ваші запитання.
Дуже дякуємо, Ірині. А, Будь ласочка, а, які у вас запитання? Секретаріат, доп- доповідайте, є письмові запитання? Немає. А, Будь ласка, усні запитання. Хто що хоче почути, о, до будь-кого із, е, можна задавати питання із присутніх з такими бейджиками, НАЕК «Енергоатом». Всі все розкажуть.
Тетяна Володимирівна, а можна?
Будь ласка. Да.
Е, ну от е, по всій презентації йшла мова забезпечення АЕС України цим паливом. А от в разі надлишку його, ну, вироблять, але не по, нема потреби куди завантажувати в АЕС України. Е, чи буде можливість постачання за кордон? Ну, не за гривню, так сказати, в наші АЕС, а за долар, євро за кордон.
Так, так. Так, так.
Я відповім на ваше питання. Ми будемо виробляти на цьому заводі ядерне паливо за ліцензією фірми Westinghouse, яку це чули. Для цього ми підписуємо зараз цей контракт, знаходиться в розробці, і в цьому місяці він планується до підписання. Це ліцензійна угода, це умови ліцензії, на які нам дозволяють виробляти це ядерне паливо. Наші партнери, наші партнери, вони йдуть поетапно, вони хочуть з нами разом налагодити це виробництво тут, в Україні, і потім вже вирішувати питання того, чи будемо ми його поставляти в інші країни. Ви ж знаєте, що ринок доволі великий. Цей ринок зараз зайнятий російським ядерним паливом. І багато вже країн заявили про те, що вони хочуть перейти на інший вид палива. І якщо, якщо це відбудеться в Європі найближчим часом, особливо в Європі, то так, я думаю, що ми з партнерами будемо розглядати це питання також. Ну, ніхто не буде будувати разом з кимось завод, щоб потім не, не мати можливості закривати потреби. До нашого, до громадських слухань я вам розповідала, як ми співпрацюємо з Холтеком. Ніхто не хоче просто запроєктувати реактор, всі хочуть, хочуть його виробляти і кудись його продавати. Тому найперше завдання – це забезпечити наші атомні електростанції. От, як уже було сказано, що запчастини до ядерного палива ми можемо купляти як мінімум у трьох містах, трьох місцях і у різних компаній. А хвостовики, голівки ми робимо самі. Ми будемо розширювати наше виробництво, ми будемо в майбутньому доводити його до того, щоб ми більше і більше запчастин виробляли самі. І намагатися так вступати в партнерство з іншими країнами за погодженням з тим, хто тримає цю ліцензію. Дякую. Будь ласка. Будь ласка.
Ну, в місті е, давно існує потреба будівництва нових підприємств, і те, що є такий проект, це досить добре. <clears throat> Ну, прослухавши доповідачів, я розумію, що це е, екологічно безпечне виробництво, але все-таки хотілося б дізнатися, наскільки близька перспектива будівництва цього заводу. Ну, в планах.
Як це взагалі буде відбуватися?
Будь ласочка. Справа в тому, що в зв'язку з тим, що завод по виробництву ядерного палива – це все ж таки ядерна установка, тому ми йдемо по всіх процедурах, які записані в законі про використання ядерної енергії. Зараз у нас перший етап проєктування, техніко-економічне обґрунтування, ми його успішно завершили, воно проходить експертизу у нас на реєстрації в Мінекології нашого У В Д. Потім проєктування займе ще рік, тому реальний початок будівництва ми площадку вже вибрали. В процесі проєктування ми обов'язково зробимо передбудівельні роботи, для того, підготовчі роботи, для того, щоб цю площадку найбільше підготувати під будівництво, поки йде проєктування. І найближча дата, на яку ми поспішаємо стосовно початку будівництва, це наступний рік, а завершити ми його маємо до кінця двадцять шостого року. І так і налаштовані такий графік підписаний у нас разом з нашими партнерами Вестінгаузом, тому що від них теж буде багато чого залежати. З нами будуть працювати їх конструктори, їх шеф-інженери, буде використовуватися обладнання їх виробництва, воно буде разом з ними налагоджуватися. І з наступного року вже почне обучатися персонал, який буде працювати на цьому заводі. І це, це теж така нешвидка справа, і ми задля цього вже працюємо разом з компанією Westinghouse над програмами по підготовці цього персоналу, бо з наступного року вже його треба починати вчити. Дякую. Будь ласка, ще питання.
Будь ласка, да.
Будь ласка.
Про щодо працевлаштування ви озвучили це питання, що підготовка кадрів. Скажіть, будь ласка, плануються місцеві мешканці до працевлаштування на даному підприємстві?
На цьому, на цьому заводі ми плануємо е, використовувати е, працівників тільки місцевих мешканців. Ми не збираємось, не збираємося завозити їх звідкись. Це взагалі, я хочу сказати, для того, щоб склався сталий менеджмент, то це сама дурна справа завозити звідкись працівників і влаштовувати їх на підприємствах інших міст. Тому що тільки ті, хто тут живе, вони будуть Вони будуть довго працювати, будуть налаштовані на довгу співпрацю і на те, щоб залишатися на цьому підприємстві і підвищувати власну кваліфікацію. Тому що в таких городах не дуже багато роботи і люди дорожать своїми робочими місцями. Тому стовідсотковий пріоритет для мешканців міста. І ми теж хотіли б переговорити з вами, як з мешканцями міста. Будь ласочка, молодь, яка закінчує школу, у нас там буде багато робітничих спеціальностей. Десь порядка там вісімдесят осіб буде робітничих спеціальностей. Десь порядка тридцяти осіб, які будуть дотичні безпосередньо до технології, інженери, налагоджувальники. Вони мають знати англійську мову. Будь ласочка, вчіть її, щоб у нас були люди, яких ми можемо запросити на цю роботу, а не шукати десь, щоб приїжджали із знанням мови. Будь ласочка, зробіть все, щоб ваші діти, ваші знайомі розпочинали і вчили англійську мову. Дякую. Будь ласка.
А скажіть, будь ласка, за які кошти планується проектувати, будувати?
Дуже дякую за ваше запитання. Ми плануємо, ми проєктуємо вже і плануємо будувати за власні, за власні кошти НАЕК «Енергоатом». Значить, ви, мабуть, всі знаєте, що в минулому році ми пройшли дуже довгий шлях акціонування. Наша компанія стала акціонерним товариством. І в процесі акціонування була перерахована вартість наших основних фондів. Вона була приведена до сучасної вартості, яку мають мати наші основні фонди. І завдяки цьому амортизаційні відрахування, які має наша компанія, вони зросли вдвічі. Ми зараз маємо більше двадцяти мільярдів амортизаційних відрахувань, які ми плануємо витрачати на нове будівництво і на розвиток нашої галузі. Завдяки новому будівництву наша компанія зможе відповідати сучасним вимогам ринку. Тепер стосовно ринку і грошей. Наша компанія соціально відповідальна компанія. І не тільки в плані того, що у нас ми співпрацюємо із профсоюзним комітетом, у нас дуже багато культурних закладів, у нас працюють і для діточок дуже багато кружків і всього іншого. Але ж ми соціально відповідальна по закону про енергетичний ринок України. І ця наша відповідальність, вона дуже дороговартісна. На сьогоднішній день ми сплачуємо від того, що ми виробляємо, майже сімдесят відсотків ми віддаємо в П С О. Це спеціальні обов'язки, які нам встановили, за рахунок яких компенсуються тарифи для населення. Сьогодні ця цифра для НАЕК «Енергоатом» складає сто двадцять чотири мільярди. Це кошти, які ми з вами заробимо в цьому році, заробимо нашим трудом, заробимо і передамо для компенсації тарифів населення сто двадцять чотири мільярди. Це колосальна сума. Коли нас питають, а чого це ви тут розпочинаєте будівництво нових енергоблоків, у вас коштів, коштів нема, у вас того нема, сього нема. У нас все є. Але ж поки що на сьогоднішній день, коли йде війна, ми виконуємо наші соціальні обов'язки. І ми віддаємо державі сто двадцять чотири мільярди на рік. Це дуже велика цифра, дуже велика. І, і нам дуже важко. Але ми ж з вами мріємо, ми знаємо, що в законі це написано як тимчасова міра, тимчасовий захід. І ми ж не будемо все життя так жити, тому будувати ми будемо за власні кошти. І стосовно цього заводу, наші амортизаційні відрахування в декілька разів перекривають вартість цього заводу, тому немає жодного сенсу десь просити кошти. Ми самі спроможні його побудувати, і я думаю, що це буде дуже сучасне і красиве підприємство, і це буде гордість міста Южноукраїнська. До нас будуть їздити гості з інших країн, і ми будемо з вами дуже пишатися цим виробництвом. Дякую. Ще питання, будь ласка.
У мене є питання до нашої міської влади. Мені цікаво е, їхня думка. Ви зацікавлені в будівництві цього заводу для громади?
Дякую за питання. Міська влада повністю зацікавлена, тому що, по-перше, це відрахунки в бюджет. А за ті кошти ми можемо і ремонтувати, і розвивати нашу громаду. По-друге, це, як сказала Тетяна Володимирівна, це робочі місця. Ну і по-третє, це розвиток нашого в цілому енергокомплексу в нашому місті. Так що ми повністю зацікавлені.
Дякую.
Так, будь ласка, якщо нема більше запитань, я тоді ставлю м, питання А? Тоді я ставлю е, це питання на голосування. Е, питання щодо роз- розміщення в місті Южноукраїнськ нашого заводу по виробництву ядерного палива, називається нове виробництво, технологічний комплекс виробництва тепловиділяючих зборок. Будь ласочка, хто за, підійміть руку. Дуже дякую. Краще порахувати, хто проти. Будь ласочка, хто проти? Немає. Хто утримався?
Одноголосно.
Дуже дякую громаді за те, що ви одноголосно прийняли рішення щодо розміщення цього заводу. Ми вам дуже вдячні за ваше відношення і сподіваємося на дуже плідну співпрацю і приходьте працювати на це підприємство. Дякуємо.
Дякую, шановна громада. Всім дякую, то, що прийшли, підтримали, що ви не байдужі до розвитку нашої громади. Разом до перемоги. Слава Україні! Вам дякую за.
Дійсно, треба сувеніром залишитися. Ви в процесі перемовин. Треба було запитати. Можна сфотографувати?